1 вересня на 69-му році життя після тяжкої і тривалої хвороби пішов із життя почесний громадянин Харкова, ректор Харківського національного університету радіоелектроніки Михайло Федорович Бондаренко, видатний вчений, талановитий керівник і педагог, доктор технічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії наук України, президент Міжнародної академії наук прикладної радіоелектроніки, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки. Науковій спільноті Михайло Федорович Бондаренко був відомий як засновник наукової школи, що орієнтована на розробку теорії штучного інтелекту, розпізнавання мови та створення інформаційних систем і технологій. Як вчений він володів унікальним мисленням, його роботи були широко відомі в світі. Неоціненний його внесок в організацію та розвиток Харківського національного університету радіоелектроніки. Завдяки діяльності Бондаренка зі створення сучасної матеріально-технічної бази, реалізації кадрової, наукової, освітньої та інноваційної політики, університет радіоелектроніки 2 роки поспіль посідає перше місце серед технічних вищих навчальних закладів України. Тривалий час він очолював низку громадських і професійних організацій в Харкові та Україні. Видатні заслуги Михайла Федоровича Бондаренка відзначені багатьма нагородами та почесними званнями, серед яких ордени за заслуги третьої та другої ступенів, за трудові досягнення та почесний хрест. Михайло Федорович Бондаренко залишиться в пам'яті колег, учнів і студентів, всіх, хто його знав, талановитим вченим, цілеспрямованим керівником, зірцем самовідданого служіння освіті та університету, людиною з великим серцем і щирою душею.